Слов'янський професійний аграрний ліцей. Що таке машина без водія? Просто металевий механізм. А ось справжній водій – це людина, яка відчуває авто душею. Він знає кожен його звук, кожну вібрацію керма, розуміє його поведінку в дощ та спеку. Обери професію, створи своє майбутнє. Твоя професія – ключ до великих будівництв. Долучайся! Будуй великі справи, обирай професію машиніст крана автомобільного. Без тебе не рушить жоден транспорт. Стань майстром коліс та доріг, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій категорії С. Професія машиніста крана автомобільного – це справжнє мистецтво, де технічне знання поєднуються з талантом, терпінням, любов'ю до машин. Це людина, яка вміє оживити металевого коня, подарувати йому друге життя та зробити так, щоб кожен поворот в замку запалювання був приємною мелодією для власного авто. Слюсар з ремонту автомобілів – чарівник металу та моторів. Ця професія не просто ремесло, а справжнє мистецтво. Там, де інші бачать купу заліза, слюсар бачить живий організм, який потребує турботи та ремонту. Коли автомобіль захворів, він не йде до лікаря, а йде до майстра. Слюсар уважно слухає кожен звук, що видає мотор, аналізує поведінку ходової частини та перевіряє, чи правильно працює серце машини, двигун. Його руки вкриті маслом, а голова формулами, схемами та хитрощами, які дозволяють повернути авто до життя. Запрошую тебе у світ можливостей. Вступай до нашого ліцею. Ти в 9 або 11 класі та мрієш про успішне майбутнє. Настав час зробити вибір, який змінить твоє життя. Наш ліцей – це не просто навчання, а місце, де твої здібності розкриваються наповну. Сучасні технології та якісна освіта, дружня атмосфера та підтримка викладачів, цікаві спецкурси та майстер-класи, можливості для розвитку та кар'єрного зростання.